Електролітична дисоціація. На межі 18-19 століть для дослідження властивостей речовини почали застосовувати електричний струм і звернули увагу на те, що одні речовини, перебуваючи у водному розчині, проводять електричний струм, а інші не проводять. Речовини, які проводять струм у водному розчині або розплаві, не проводять його у сухому вигляді. Якщо занурити електроди в суху кухонну сіль, замкнути електричне коло, як показано на рисунку, то лампочка не засвітиться. Отже, суха сіль електричного струму не проводить. Такий самий результат одержимо, якщо електроди занурити у дистильовану воду. Проте лампочка яскраво спалахне, якщо змішати сіль із дистильованою водою і занурити електроди у водний розчин солі. Електричний струм проводять також водні розчини лугів і кислот. Розчин цукру у воді електричного струму не проводить. Чому водні розчини одних речовин проводять електричний струм, а інші не проводять? Електричний струм – це спрямований рух електронів. Електрична провідність розчинів електролітів зумовлена наявністю в них позитивно і негативно заряджених іонів, які утворюються з молекул або кристалів речовин під впливом води. У речовин з іонним або ковалентним сильнополярним хімічним зв'язком під дією полярної молекули води такі іони утворюються. Але якщо ці речовини розчинити в інших неполярних розчинниках, наприклад, бензин, газ, іони не утворюються і струму вони проводити не будуть. У ковалентних неполярних сполуках іонів немає. Неполярні молекули не притягуватимуть диполі води, тому розчин, наприклад, цукру, струму не проводить. Отже, у водних розчинах кислот, солей і лугів виникають заряджені частинки, які називаються іони, завдяки чому їх розчини проводять електричний струм. Електроліти і неелектроліти. Електролітами ми називаємо речовини, водні розчини яких проводять електричний струм. До таких речовин належать солі, луги і кислоти. У цих речовинах є іонний або ковалентний сильно полярний хімічний зв'язок.
Неелектролітами називають речовини, водні розчини яких не проводять електричного струму. До таких речовин належать, наприклад, кисень, азот, водень, метан, цукор та інші. Для цих речовин характерний ковалентний неполярний зв'язок. Серед електролітів є йонні та молекулярні речовини. Поділ речовин на електроліти і неелектроліти вперше запропонував англійський вчений Фарадей, який відкрив закони електролізу, запровадив основну електрохімічну термінологію, одним із перших розпочав вивчати реакції, які відбуваються в присутності каталізаторів. Отже, електролітами можуть бути лише речовини з йонним і ковалентним полярним типом хімічного зв'язку. Крім того, молекули розчинника також повинні бути полярними. Лише за таких умов можна очікувати розщеплення молекул або кристалів речовини на йони. Нерозчинні у воді солі основи є неелектролітами. Процес розпаду електроліту на йони під час розчинення у воді чи іншому розчиннику або під час розплавлення називається електролітичною дисоціацією. Для пояснення особливостей водних розчинів електролітів шведський вчений Арреніус у 1887 році запропонував фізичну суть теорії електролітичної дисоціації. Арреніус у 1887 році сформулював положення про електролітичну дисоціацію. Він довів, що розклад речовин у розчині на йони відбувається й без дії електролітичного струму. Пізніше його теорія була розвинута багатьма вченими на основі вчення про будову атомів і хімічний зв'язок. Сучасний зміст цієї теорії можна звести до таких положень. Перше. Електроліти під час розчинення у воді розпадаються або дисоціюють на йони позитивні і негативні. Позитивні йони ми називаємо катіони, негативні йони називаються аніони. Слово «йон» з грецької означає мандрівний. У розчині йони безладно переміщуються в різних напрямках. Друге положення. Електролітична дисоціація – це оборотний процес. Паралельно з розщепленням молекул на йони відбувається процес сполучення йонів. Третє. Під дією електричного струму йони набувають спрямованого руху. Позитивні йони переміщуються до катода, тому називаються катіонами. Негативно заряджені – до анода, тому називаються аніонами.
Четверте. Йони відрізняються від атомів як будовою, так і властивостями. Наприклад, атоми натрію утворюють просту речовину метал натрій з чітко вираженими металічними властивостями. Атоми натрію легко віддають електрон зовнішнього рівня, тому атоми хімічно активні за звичайних умов, окиснюються на повітрі, реагують з водою та інше. Йони натрію не віддають електронів, тому не можуть окиснюватися і з водою не реагують. Атоми хлору утворюють просту речовину хлор, отруйний газ з різким неприємним запахом. Атоми хлору легко приєднують електрон, тому відновлюються. Йони хлору електронів не приєднують. Кухонна сіль натрій хлорид утворена йонами натрій плюс і хлор мінус. Не отруйна, не має запаху, не містить металічного натрію. Отже, підсумок. Процес розпаду речовин на йони під час їх розчинення називають електролітичною дисоціацією. Електроліти проводять електричний струм. Це речовини з йонним або ковалентним полярним зв'язком. Неелектроліти не проводять електричний струм. Це речовини з ковалентним неполярним зв'язком. Йони – це заряджені частинки, в які перетворюється атом в результаті віддачі або приєднання електронів. У розчинах електролітів, що є молекулярними речовинами, відбувається два процеси. Перший – розпад молекул на йони – дисоціація, а другий – сполучення молекул у йони – асоціація.